Нам залишається тепер лише годувати, годувати і ще раз годувати. Адже риболовля на річці, вона е, ну, специфічна тим, що ну, ти не можеш не годувати рибу. Течія зносить прикормку з одного боку, і це погано, а з іншого боку вона розповсюджує її вниз по течії, збираючи всю рибу. Фідер в класичному розумінні – це фідер на таких живих водоймах, там канали з течіями, річки. І чим сильніша течія, тим, на мою думку, прикольніше рибалити, тим е, більше інструментів у риболова, більше можливостей, е, які, які снасть дозволяє використовувати. Ми його чекали і дочекалися. Дивіться, перший мікроголовень, наш красень сьогодні. І, як я й казав, з розгодовуванням асортимент рибки розширюється і якість, сподіваємось, теж.